Найголовніше, що на цю зустріч, чи, можливо, на паралельну зустріч з, до Парижу прибувають представники Сполучених Штатів. Держсекретар прибувають вони, властиво, це є важливо, найважливіше, про це, про що пише французька преса, і взагалі про те, що обговорюють французькі політологи, взагалі французьке, ну, скажімо так, політично активне суспільство. Бо насправді це розглядається, ну, от, в, в який спосіб можна оцінити такий візит на тлі подій, ну, скажімо, перемовин, те, що називалося перемовинами в Саудівській Аравії, потім візит Віткофа до Москви, оприлюднення ним е, наративів російських, ну, просто, в принципі, все те, що хотів мати Путін, Віткоф озвучив усі можливі варіанти. І чому це відбувається зараз? Це розглядають як, в принципі, спроба, ну, якщо не там не будемо вживати слово, тяжке слово шантаж, але швидше за все це буде тиск на Макрона, на, через нього на Європейський Союз, на європейських союзників України, з тим, що дивіться, ось це наша пропозиція. Ця пропозиція узгоджена з Росією. Ця пропозиція припиняє війну. Якщо ви не погоджуєтесь, ми виходимо з процесу. Тобто ви самі будете забезпечувати мир, безпеку, озброєння України, забезпечення її фінансової стабільності і все решта. Влаштовує вас це? Будь ласка, робіть це самі. Не влаштовує, ось наш план. І я думаю, що властиво для того, щоб була саме така тональність, прибуває сюди Віткоф і Рубіо, бо, ну, скажімо, якщо би це було би потрібно для того, щоб налагодити якісь конструктивні, далекоглядні стосунки, то було б був би інший рівень співрозмовників. Це би був би щонайменше рівень співрозмовників президента. Коли президент з Франції, ну, якби буде таким репрезентантом Європейського Союзу, то відповідно від Сполучених Штатів мав бути Трамп, і це була би розмова про майбутнє там стосунків, те, що європейських, між, міжамериканських, оновлений формат, автономізація Європи, де буде Сполучені Штати, яким чином буде завершена вигідно для, навіть не знаю, це переможною перемогою України, а вигідно для Європейського Союзу війна в Україні, бо він завершення так, таким чином, як пропонує Віткоф, ну, принаймні те, що він озвучив, завершення війни, воно не вигідно Європі. Тут навіть не питання, ну, скажімо, підтримки, не підтримки України. Це невигідно, це небезпечно, це тягне за собою продовження в часі війни, але не зупинення її як явище, бо Росія після цього не стане слабшою, вона не стане договороздатнішою, вона не стане е, е, менш небезпечною. Тому це важливий початок процесу. То він, властиво, полягає в тому, щоб поінформувати, ну і, звісно, українську сторону. Та українська сторона в даній ситуації тут буде присутня суто формально. Перемовин вести, вести ж не будуть з такою делегацією, яка прибуде. Це буде технічна частина. Тобто ми інформуємо, показуємо, розповідаємо, що буде в випадку, якщо ні, і відповідно, ви доносите до українського керівництва. Ми, відповідно, свою функцію виконали, тому що, ну, передавати щось американському керівництву делегації, яка прибула в Україні, ну, немає жодних технічних можливостей, посадових, е, та й технічних в тому числі. А тут просто полягає в тому, щоб е, тиснути. Це засіб тиску, засіб тиску передусім вже навіть не на Україну. Це засіб тиску на Європу, бо так через Україну, тобто посередництвом України, України, але це засіб тиску на Європу. Тому що європейські партнери зараз менш здатні на гнучкість у питанні України, ніж хотілося б Сполученим Штатам. Плюс, звісно, буде ув'язуватися разом із, разом із цим тиском, буде ув'язуватися тиск, що в випадку ні, ну то ми остаточно вийдемо із Європейського безпекового альянсу. Це не буде вихід там з НАТО формальний, але це точно буде означати, що в випадку небезпеки на європейському континенті Сполучені Штати не будуть тою блискавкою чи блискавичною, блискавичною кавалерією, яка з'явиться на допомогу європейським партнерам чи європейським союзникам. Тобто Віткофф має донести позицію Трампа Макрону. І причому, чому це не зробить сам Трамп в телефонній розмові? Тому що телефонна розмова може бути зафіксованим процесом. Розумієте, тому що шантаж в, таку, в такий спосіб, тиск, він не потребує свідків і запису, він не потребує колективного вуха, він потребує тільки тих, тихої зустрічі, на котрій, можливо, не дуже голосно буде повідомлено про те, що буде в випадку, якщо, а і що, чого не буде у випадку, якщо. І ось тому, властиво, Віткофф буде тут таким гінцем Трампа з поганою новиною для Макрона. Тому що Трамп, як людина, ну, скажімо, певної психологічної консистенції, він не хоче доносити до тих людей, до яких він нормально ставиться. Він не можна сказати, що взагалі Трамп когось поважає, але він ставиться нормально особисто до Макрона, і тому погану новину він хотів би, щоб доніс до нього Віткофф. Плюс, звісно, тут візуально, якщо збоку подивитися, об'єктивно подивитись на цю картину, ну то виглядає таким чином, що Віткофф побував в Кремлі, побував після того в Вашингтоні, дав інтерв'ю про те, який план миру очима Путіна і Трампа, бо, відповідно, звісно ж, Так само став такий самий план поділяє і Трамп. Він приїздить до Макрона і його про це інформує. Ну, в принципі, на перший погляд це би звучало, ну так виглядало би непогано, але чому? Ну, де тут якісь мінімалі, мінімальні дипломатичні етикетні норми мали би виглядати, тому що цю інформацію він би мав би донести, ну я не знаю, прем'єр-міністру нехай. Ну, хоча в, в, в Франції дуже чітка ієрархія влади і зовнішньою політикою насправді керує не міністр закордонних справ, він виконує тільки вказівки президента, а керує президент. Але тим не менше, сам візит – це свідчення того, що це вже фаза тиску на Україну через Європу набирає такого головного, головного значення. Тобто це головна форма цієї фази. Тобто зараз відбувається тиск на європейських партнерів України. Не вдалося натиснути на Україну, не вдалося змусити її війти в перемовний процес, ну, про втрату території. Не вдалося з Зеленського перетворити Бенеша і його наступника, який принаймні вступив в перемовні розмови щодо відмови, знов-таки ми наголошуємо, відмови від суверенних територій України, бо тільки про це ведеться мова. І, звісна річ, візит Віткофа до Макрона, він такий промацувальний, він промацує, а що якщо би, ну добре, а чи погодитесь ви на те, щоб формально воно би відійшло в Росію на якихось паперах, а от ми вам створимо можливість, щоб ви неформально не визнавали цього. Тобто, з таким, таким чином, тут вже насправді у фінальну стадію заходить схема миру, умовно, миру ми, звичайно, беремо лапки, схема миру, цього сталого миру, який пропонує тепер вже не тільки Кремль, але й Вашингтон. Це випадку буде, якщо це вийде на люди, про це повідомить, умовно кажучи, якщо не Макрон, то Єлисейський палац, є у них можливості витікання інформації назовні, і вона може вийти. Тобто, скажімо так, якщо піде, погоджуюсь, якщо це піде не так, якщо, якщо буде категорична позиція, то, то тут можна вийти з цього, ну, просто ми хотіли донести, ні, це не наша, ми навіть не поділяємо того, що пропонує Путін. Просто це як один з варіантів, один з багатьох варіантів, бо я, Трамп, шукаю мира понад усе, і тому мені зараз було би, е, я приймаю усі пропозиції, було би, ну, скажімо, не камільфо відмовитись навіть від такої пропозиції. Але насправді це е, тиск, це е, тиск, він не знаю, чи буде м'яким чи твердим, це вже від перемовника Віткофа, він не виглядає на таку тверду, твердого перемовника, але тим не менше він буде давати тверді факти, що у випадку, якщо Сполучені Штати покидають союзницькі держави Європи, і ви вже самі вирішуєте, чи в стані ви Оборонятися від Росії у випадку, коли вона заатакує саме вас. Ну, умовно, або в цій, бо в цій ситуації, ви рятуючи Україну, ви не даєте можливості мені е, укласти угоду мирну з Росією, щоб ви лишилися в безпеці. Так буде стояти питання. Жертвуємо Україною, ну байдуже, Чехію пожертвували, он який був прекрасний мир, цілих там чотири місяці тривав мир, але ж який він був прекрасний тоді. Всі, скільки було тішитись ліпше чотири місяці, ніж, правда, ніж не тішитися. То от е, десь приблизно таку мюнхенську е, позицію буде пропонувати е, Сполучені Штати. Тут зараз Сполучені Штати грають тодішню роль е, Британії, і тут роль Чемберлена бере на себе е, Трамп, умовно кажучи. Бо позиція Вашингтону про те, що Україна є перешкодою Сполученим Штатам для налагодження стосунків з Росією, з тим, щоб об'єднати Європу разом з Росією і Сполученими Штатами проти Китаю, цього ніхто не приховує. Це позиція Вашингтону, в різних формах вона подається в різ... на різних платформах інформаційних, але це лунає постійно. Тобто тут Україна не розглядається взагалі як явище, котре потребує іншої уваги, ніж ліквідації, ніж усунення цього явища, яке перешкоджає великим, гігантським, багатосотлітнім наперед планам нинішньої адміністрації Трампа. І чи погодиться на це українські європейські союзники, чи ні, ось це головне завдання, яке поставлено перед Вітковим – дізнатися, так чи ні. Ну, окей, якщо це не так, то може, напевно, швидше всього. Тобто настрої, тут він, про, він зондує не відповіді, він не чекає відповіді, так, ні, п'ятнадцятого числа чи там п'ятнадцятого травня ми все підписуємо, а настрої, як відмовили, як е, погодилися, як е, зреагували. Тому він, бо це є довірена особа Трампа. Окрім того, що це не Трамп, е, головне тут в даній ситуації, що Трамп вірить йому на сто відсотків. Тобто він знає, що це людина, яка буде працювати на нього, на Трампа, а не на свою подальшу коли-небудь політичну кар'єру, бо у нього в майбутньому, звичайно, у Віткова жодної іншої політичної кар'єри, ніж друг Трампа, немає. Це не, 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 не Рубіо, який шукає своє майбутнє на посаді, яку йому виділив Трамп, і намагається якось вбалансуватися в середовище з тим, щоб якось створити своє подальше майбутнє. Тому тут в, в цих конфігураціях Вітков він найзручніший для Трампа. І тому він властиво їде вкотре, ну, можливо, не вкотре, бо таких прямих розмов з Макроном, напевно, ніхто і не вів із Європою, але, напевно, може і вперше буде озвучена ось ця тема, що Україна для Сполучених Штатів перешкода, якщо ви цю перешкоду зберігаєте, якщо ви е, далі підтримуєте, то ви мусите Знати консеквенції, що буде внаслідку. Внаслідку Сполучені Штати виходять з процесів європейських, ви будете автономними швидше, ніж ви би хотіли. А з другого боку, ми це не забудемо, те, що ви перешкоду, яка є в іпостасі України, надалі хочете зберегти, не дати можливості великим Сполученим Штатам укласти угоду на багато-багато років з Китаєм, тобто почати укладати цю угоду з позиції сили, з позиції сильнішої сторони, бо коли Росія, умовно кажучи, в цих перемовному процесі буде на боці, або хоча б нейтральна, або на боці Сполучених Штатів, що хоче Трамп, і це якщо це буде коштом якоїсь там України, якоїсь там, та плюс навіть не України, а якихось там п'яти, шести, семи, скільки там областей, це, ну, якогось там НАТО, вступу в Європейський Союз, збереження якихось там армій войовничих, нікому не потрібних. Якщо ви це підтримуєте, то знаєте, що Сполучені Штати вас не підтримують в подальшому ні в чому. Позиція, звісно, не змінилася Макрона ні публічно, ні, ні, ні якось, скажімо так, підкилимно, тому що ми бачимо все, що планувалося, все здійснюється і на французько-українському порядку денному, на внутрішньо-французькому порядку денному, на європейському. Все йде так, як було, ну, скажімо, проголошено. Тому казати, що змінилася позиція, немає жодної підстави. Ну, в голову до людини ж ти не залізеш, але я не думаю, що Макрон належить до тих особистостей, які розкидаються словами. Тому, властиво, до нього їде Віткоф не тільки тому, що він формально має презентувати Європейський Союз чи Європу в цьому процесі, делеговані ці повноваження не тільки Макронові, але й Кіру Стармеру. Він би, Віткову було б зручніше поїхати до британського прем'єра, ніж їхати до французького президента. Тому ця, ця поїздка принципова. Він принципово хоче поінформувати саме Макрона про те, що буде в випадку, якщо він не змінить позиції. Ну, Макрон, в принципі, належить до тих людей, що проти котрих шантаж, ну, не проходить. Тут можна пригадати його першу, найпершішу виборчу кампанію в сімнадцятому році, коли його там зашантажували і якимись там фінансовими оборудками в якимось, на якійсь Панамі. Вони залізли його пошту, сфальшували це. Кремль робив і неприховано цим хизувався. Що залізли якісь ці листи, внутрішнє листування родинне, це все було викинуто на поверхню. Жодним, жоден, як кажуть, м'яз на обличчі Макрону тоді не смикнувся. Він легко переміг, як кажуть, вщент переміг Ле Пен. І, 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 і за голосами, і на дебатах він просто її розчавив фактично на цих дебатах, і що свідчить про те, що він не шантажопіддатний. Але тут не питання, навіть шантаж, це там твого пса вб'єм, якщо ти того, того не зробиш. Ні, це тут шантаж тут полягає в іншому. Якщо ви далі будете продовжувати, ми не зробимо то, що вам потрібно. Тут, тут включаються інтереси держави, інтереси безпеки Європи. Тут мусить Макрон Попри хочеться, подобається, ну ясно, що це жодній людині не подобається така інформація, тобто чим президентові держави, коли тебе заганяють в кут шантажем фактичним, але він мусить про це поінформувати європейських лідерів. По-друге, я думаю, що про це дізнається українська сторона без, абсолютно безапеляційно у всіх деталях, тому що такі стосунки саме є зараз між Парижем і Києвом, і Київ має користуватися і розвивати ці стосунки, тому що зараз, прийнято казати в Україні, американський трек для України, для України вже просто не існує. Тобто це, цей трек, він все забитий дошками, на ньому написано «Увага, небезпека, не рухайтесь в цей, в цей напрямок». І лишається тільки виключно європейський трек, умовно, тобто тільки орієнтація на Європейський Союз. Тобто не, не тільки, тобто так, треба підтримувати стосунки, без сумніву, але сподіватися чи пак надіятися можна на підтримку тільки з боку Європейського Союзу, і вона надається. Тому Макрон і Європа не має підстав, щоб вони зреагували на тиск цих Сполучених Штатів, на тиск у формі шантажу. Немає підстав, тому що зараз вирівнюється європейська ситуація. Фрідріх Мерц вже практично канцлер, ну там лишається вже якийсь там формальний період часу, і тільки він є на перешкоді того, щоб Європа стала ще сильнішою. А Європа, яка рухається на двох ногах, одної якої є Франція, другої Німеччина, вона в принципі є дуже сильною. Не будемо там стверджувати, що вона є нездоланною, але дуже сильною. Тому можна ствердити, що цей шантаж, в принципі, він не пройде. А властиво через це головна позиція, головна причина, чому е, цей шантаж відбувається, тобто шантаж у формі сили, тому що зараз е, відбуваються процеси, які потребують уваги Вашингтону в інших напрямках. І тому різні форми, різні напрямки уваги у Вашингтона і у Брюсселя. Тобто зараз Брюссель хоче бачити безпеку в Європі гарантованою на умовах тривалого, сталого, зрозумілого для європейців миру, а Сполучені Штати хочуть об'єднати Європу, Росію навколо американського прапора у протистоянні з е, Пекіном. Тому тут ці, властиво, відцентрові сили, відцентрові тенденції в пріоритетах міжнародних, вони не дають можливості сподіватися, що ця, ці перемовини, чи там, скажімо, цей тиск у формі перемовин, у формі донесення інформації Вашингтона на Париж, на Берлін і загалом на Брюссель досягнуть бажаного для Європи успіху. Тому візит Візит Віткофа до Парижу, він має тришаровий вміст. Перший шар – це, звичайно, донести інформацію і сказати, що ця інформація отримана навпростець, і ця інформація абсолютно гарантована буде виконана. Тобто все, що я повідомлю з боку Росії, і це повністю підтримується Вашингтоном. Тобто п'ять територій України, не вступ в НАТО, не вступ в Європейський Союз, розпуск армії, перевибори, скажімо так, ліквідація України як явище, яке дратує Росію. Тобто вона, Україна має бути в тій формі, яка сприймає, яка не дратує Росію, яка дозволяє Росії увійти в цей там хай тимчасовий союз з Сполученими Штатами щодо тиску на Китай. Чи станеться це коли-небудь чи ні, це питання інше, це питання іншої дискусії, розмови, але це цю інформацію, яку донесе Віткофф до, до президента Макрона. Другий шар, другий шар – це інша, інша форма, це про те, що буде в випадку, якщо Європа долучиться, тобто кине Україну, долучиться до союзу Москва, Вашингтон, Брюссель, вона отримує можливість залучитися до видобутку корисних копалин російських, все те, що було обіцяно як частина, то солодка частина домовленостей між Вітковим і Путіним про те, що там видобуток в Арктиці, використання рідко-, рідкісноземельних металів, торгівля, російський север і так далі. Це другий шар. А третій шар – це випадку, коли цього всього не стається, коли Європа надалі займає автономну самостійну позицію у підтримці України. В цьому випадку, звісна річ, Сполучені Штати виходять з, з е, нормальних економічних стосунків, в першу чергу, в другу чергу з безпекових, і полишають Європу самостійно розбиратися із Росією в випадку, коли Росія захоче продовжити війну і на європейському е, напрямку. Ось і все. Тобто, ну, заатакує, там, не знаю, Естонію. Тобто будь- будь-яка провокація, яка буде виглядати такою, на яку треба було б відповідати Сполученим Штатам, то відповіді на це від Сполучених Штатів Європа не побачить. Тобто підтримки не буде. І оці три шари це буде пропонувати цю канапку з трьох шарів Віткофф саме Макрону. Чи втримається, як я вже казав попередньо, впевнений, що так, але питання, чи союзники європейські втримаються, решта країн Європи, плюс і Франції це не буде так легко зробити з, з тими, скажімо так, проблемами в бюджеті, які є зараз, а вони мають бути ще більшими, бо безпека потребує фінансів, армія потребує коштів. І тому це також не ясно. Хоча тут найнадійніше виглядає Франція, Німеччина при Мерксі виглядають ці дві країни дуже надійними. Ну, Велика Британія тут буде мати менше відповідного тиску, відповідного тиску Сполучених Штатів. Але чи інші союзники втримаються, чи не збільшиться пара Словаччина-Угорщина ще доповниться якимись іншими країнами? Це вже питання. І на це сподівається, властиво, Трамп, даючи цю інформацію через Макрона Європейському Союзу за посередництвом Віткофа. Тому побачимо, як буде. Підписуйтесь, Будь ласка, якщо було цікаво, ставте лайки, розповсюджуйте, бо розповсюдження і поширення допомагає донесенню інформації, яка вам сподобалась, іншим. До зустрічі!